І так, друзі, на огляді у нас Mitsubishi МТ 200, японський міні-трактор. Значить, основні особливості. Трьохциліндровий дизельний двигун на 20 кінських сил. Трактор у нас з переднім ведучим передком, з гідропідсилювачем керма. В комплекті йде у нас фреза. Ножі фрези дуже в хорошому стані. Не поломані, не стерті. Такі майже як нові. Резина в хорошому стані, хороший протектор. Що передні, що задні. Ну, передні бачимо, трошечки є тріщини, але сам протектор хороший. Він ще на рідній резині. Є система управління МАК. Працює. Поворотний механізм фрези працює. Значить, це у нас підйом опускання навіски, пам'ять, швидкість підйому навіски. Тут у нас швидкість опускання навіски. Коробка у нас на 4 передачі, 4 понижені, 4 повишені. Тут основний рычаг, тут у нас реверс. Є функція швидкого розвороту. Ця кнопочка, ручний газ. Легко заводиться, ми зараз вам продемонструємо. Так, це у нас повишені, понижені рычажочок, повний привод. Ну, це бардачок. Щось можна покласти. Бак знаходиться позаду. Всі кнопочки працюють, все перевірено. Він готовий до продажу. Антифриз залитий. І зараз заведемо його, послухайте, як він працює і як працює фреза. Так, запуск. Легенько завівся. Значить, у нас вал відбору потужності на 3 швидкості. 564, 809 і 1321 оберт. Так. Бачите, на один бік стає і зараз на другий. З пам'яттю все як має бути. І зараз покажемо вам бистрий розворот. Бачите, стало своє положення рівненько. Дуже класна ця функція швидкого розвороту. Бачите, легенько все працює, рычаги ходять легенько.
Ну все, завтра прийдеться мити всі трактора. Тож, трактор чудовий, вага трактора 940 кг без фрези. Вартість даного трактору 7400 доларів. І саме головне, він самий молоденький, він 2004 року виготовлення. Тож, кого цікавить, телефонуйте, приходьте на тест-драйв. Раді вас бачити, компанія Міні-Агро Мукачево. Знаходимося вулиця Берегівська, Бічна, 1А, біля заводу Flextronics.